Ой, відповідаю на коментар про вартість будинків. Да, дійсно, <laughs> я ж вже тут працюю на мінімальну заробітну платню, так як ми домовлялись. Поки що воно мене влаштовувало, але вже скоро буде рік, як я в Штатах, і навіть незважаючи на те, що я не впевнена, чи я хочу тут прям залишатися. Знаю, що одною точно тут не хочу залишатись. Я хочу родину, і якщо немає можливостей, якщо не буде, верніше, залишатися тут і не мати можливості приїхати в Україну в гості, побачити рідних або запросити їх сюди, ну, така Америка мені точно не потрібна. Але да, дійсно, мені тут подобається, тут, ну, нічого не скажеш. З приводу ціни, от я зараз спеціально направила камеру на оті три будинки, які були модельними будинками. Це типові будинки для ком'юніті, яке будує забудовник. Вони там можуть трошечки відрізнятись. І вартість у цих будинків теж була різна. Оцей крайній білий лівий, він коштував мільйон з чимось. Оцей середній я не пам'ятаю. І отой крайній правий, модель Сірена. Він, здається, це такий найтиповіший тут модель. І вона коштувала, я не пам'ятаю, від 600 тисяч. І коли я там говорила на відео, що там дорогше, дешевше, що за мільйон бачила, то есть 500 чи 600 коштує. Справа в тому, що я не знаю, чи то із-за війни, бо ну дійсно щось таке відбувається в світі, що мені здається, що <laughs> я загубилася взагалі в цих цінах, в тих зарплатах. Я порівнюю, що може собі дозволити людина, яка працює на мінімалку і працює, ну, небагато часу, тобто, ну, реально, на тиждень маю на увазі. Тобто не так, щоб загнав себе, як я в Україні працювала зранку до ночі, ненормований день. Щоб я тут працювала так, як в Україні, то, ну, навіть не хочу говорити, які можливості були б, розумієте, для мене. Просто поки що я цього не роблю, бо на це є певні причини. З приводу цін на будинки, мене, наприклад, той будинок, що за 8 мільйонів, ще я на нього ніяк не потрапила. А мене ще здивувало, ну ладно, да, там два лоти, дві ділянки наче, да? От, ну, на одній ділянці будинок, ну не порівняти навіть з тим, в якому я живу, да, там зараз. І то в мене будинок, в якому я живу, це один із таких класичних, такий середнього рівня, от, ну, в всякому разі, тут по цьому ком'юніті, по Тамаї. От, розумієте, але кажуть, що там просто в того будинку, що за 8 мільйонів, що там перша лінія, океан, І тому земля. Тобто не так самий будинок, як саме земля. От варто так дорого, 8 мільйонів. І я пам'ятаю у Києві, коли я продавала квартири, коли я взагалі дивилася, що там і як, мене ціни просто дивували. Навіть у моєму районі, Петрівський квартал, це одразу під Києвом, дуже красиве таке містечко, я б сказала. І там, дивіться, одна й та сама площа, да? Одна й та сама площа, приблизно один той самий поверх, десь там, наприклад, третій, четвертий, десь у такого рівня, тобто не нижні, не високі, і коштували вони одна ціна, тобто без ремонту, hello, без ремонту, без нічого, нульова квартира 23 тисячі доларів, і квартира, яку вже можна зараз заїжджати, жити в неї, 26-28 тисяч доларів. Тобто однаковий метраж, там в районі 30, не знаю, там 30-36 квадратних метрів. От я пам'ятаю, тоді мене просто, ну, це вбило, знаєте. Я коли купувала свою квартиру, ми зайшли в нульову абсолютно, з братом робили там ремонт, ну, з нуля, тому що як після будівельників, знаєте, чистова отділка, от, то була різниця. Тому от мене тоді вже ціни дивували. І ви бачите зараз, коли ви орендуєте квартиру, от наскільки різні ціни, от просто, незважаючи на те, що можуть бути приблизно однакові райони. Тому мене оце ще тоді, як я була в Україні, трошечки, знаєте, здивувало взагалі оце. Я вже перестала про це задумуватись. Я зрозуміла одне, що на кожен товар є свій покупець. От вам. І на кожну ціну прийде знову ж таки свій покупець. Одному треба продати швидше, і він ставить ціну там поменше, наприклад, або погоджується на якісь знижки, а другому він може почекати, і він собі виставляє ту ціну, яку він хоче, і все, і на тому справа закінчується, він собі може чекати місяцями. А дійсно, да, цю квартиру, наприклад, да, там, чи цей будинок, вона може дочекатися свого господаря. Я бачила, от, до речі, одне відео в мене з вами було про нього, що вони виставляли, зараз я боюсь помилитися, але різниця там така, що вони буквально, здається, за один день на 700 тисяч скинули ціну. Тобто щось там виставили за мільйон з чимось, а потім буквально там через день чи через два ціну спустили, і вона опинилась там, ну я не пам'ятаю, якщо я знайду те відео, то я вам скажу. Тому я так і називала на тому відео, що там чи дорогше, чи дешевше. А тут, ну, до речі, да, от в Штатах, наприклад, я живу в районі, в такому це ком'юніті, оце Тамая, що тут з огляду на будинки, контингент людей такий підібрався, це лікарі, дантисти, от хірурги, ну, лікарі і дуже багато юристів.
Оце ті, хто тут переважно проживають. Ну і будинки, відповідно, тут є різні. Да. От один будинок, який мені дуже-дуже хочеться подивитися, не за те, що там прям ціна якась у нього, знаєте, я там на ці мільйони ведуся. Ні. Мені цікаво взагалі дивитися на будинки, на їхнє оснащення. Для мене ця країна абсолютно нова. Я вам хочу сказати, що я дуже хочу потрапити, подивитись бунгало. Оці найбідніші такі, як вони, ну, вважаються, да, там, наче будиночки. Верніше, ні, неправильно я кажу, мабуть, не найбідніші. Найбідніші, мені здається, це модульні будинки. От один з них вийшов на продаж, не знаю, чи я заберуся, чи ні, тому що там треба буде викликати таксі все-таки. От я подумаю ще, варто мені туди їхати чи ні, бо, ну, реально дуже жарко і важко робити огляди в таких от жарких умовах. І навіть ладно жара, але тут грози дуже сильні часто і з такими блискавками сильними, та й дощі такі, що як з відра буквально, то без машини досить таки нелегко. От нещодавно вийшов такий модульний будинок, збірний. Скільки він? 64, здається, тисячі він коштує. Ну, такий, я б сказала, що це вагончик, от як по фото, в усякому разі. Але я б хотіла, ну, може, я ще попаду на нього, бо я ж кажу, мені цікаво подивитися різне. Я квартиру хочу подивитись, от condo, apartments, наприклад. Мені хочеться подивитись таунхауси отут різні. Вчора я полінувалась. Дійсно, був такий таунхаус трьохповерховий з ліфтом. Ціна там, я не пам'ятаю, мені здається, за мільйон. Я ще здивувалася, що нічого собі, думаю, така ціна. Але в нього розташування, локація дуже гарна, вихід на воду і яхти там, причал, оце все. І мені здається, що в нього свій особистий є причал теж. Але вчора я полінувалась і не пішла я туди, не поїхала, верніше. Треба було знову ж таки їхати. Верніше, ні, не так, я не полінувалась. Вчора я подивилася на погоду, і воно мало бути вчора багато дощу, багато блискавок. Але ні, як назло, вчора була нормальна погода, а я вже як засіла за англійську, то вже забула про все, ще й шити почала там. Ну, таке, тому я тут не сильно з цією погодою можу вгадати її, що вона несе. Ну, отак от, а от бунгало, отакі невеличкі будиночки, одноповерхові, на дві, на три кімнати, я б хотіла подивитися. Але в них теж, у них ціни, їх можна за 234, ось я бачила, і теж приблизно такої площі будиночок, і також там оформлення, 800, там близько біля 900 тисяч. Ну да, локація. Локація дуже багато грає роль. Навіть у цьому районі, де я зараз знаходжусь, то ви з вами бачили будиночки, які з усіх боків оточені іншими будинками, немає такої приватності. Є такі просто ідеальне розташування, що з однієї сторони і озеро, і тут же ліс, та ще й збоку він може бути таким, знаєте, кутовим, що в нього немає сусіда. Тобто, звичайно, це все впливає.
Тож, да, завершуючи своє оце включення таке, поки я чекаю, поки мене підвезуть, бо тут з клабхаусу 20 хвилин, жара, народ така, що я попросила, щоб мене забрали. Уявляєте собі? Так от, підводимо підсумки, що я взагалі заплуталася з тими цінами. Для мене вони ну, недосяжні, звичайно, але тут в іпотеку беруть, що той будинок за 2 мільйони, що цей за 200 тисяч. Розумієте? І там, і там буде іпотека. Тому в мене он є знайомі, які можна орендувати будинок, він буде коштувати близько 3 тисяч доларів, а можна його ж взяти в іпотеку і виплачувати 2 тисячі, ну хай з комунальними, там ті самі 2,5, максимум 3. То для чого вам орендувати будинок, коли ви можете оформити іпотеку? От вам. Отак от. Ну все, поки що. Всім пока-пока. Всім миру, добра і любові.